Ігор, і сьогодні ми граємо в ігру під названням Device Tycoon. Що ж, я вже почав ігру, і сьогодні я вам хочу показати, що я там вже зробив і що якби я маю там. Нажимаємо продовжити ігру і погнали. Ось, окей. Що тут є? Тут в мене є, можу створити всяке, що, ну, всяке. Тут є магазини. Всякі різні магазини. Мої магазини. Їх є просто дуже много. Так, вийдемо. Це оці трофеї. Ну, короче, компанія, ну, ми всі мої нагороди. У мене зараз на балансі, ну, 7,5 мільярда, давайте вже так скажемо. Давайте ми створимо наш новий девайс. Поки у мене девайсів всього лише один планшет. Кстати, я хочу так построювати це все. Так воно буде називатися Іол. Ну да, слишком тупе ім'я, но я просто такий. Тай, тай. Так. Давайте створимо. Да, мене що з телефоном не то, ну то ладно. Добре. Нехай буде. Що-то я і лічу таке, і ні. Ну ладно. Давайте ми зробимо трішки ширше, якби другу версію. Що, я оце приніс ось сюди. Сюди. Давайте ось таку. Ну, да, ось таку нехай буде. Чуть-чуть жорстче, довше, довжина девайсу, да, 2. Товщина девайсу на давайте на 3, тут теж на 3, тут теж на 3. Кути девайсу. Давайте ми з вами їх повністю, як би так сказати, квадратними. Ладно, тут чуть-чуть звуки розпаду СССР, але мені на... Ну, да, мені пофіг. Ладно, давайте кути збоку. Ну, раз там вже квадратне, то і тут теж буде приблизно квадратне. Товщина кантовки теж її зменшимо. Так, от десь. Кнопка блокування. Ну, давайте, нехай буде така маленька. Ці кнопок гучності. Такі пічі. Так, для сім-карти.
Давайте такий нехай буде. Так. Центральна кнопка. Ну, без неї там на дуже портить щось все. І щоб не було цієї центральної кнопки. Давайте кольори, ну, наприклад, білий такий, чорний, синій і розовий. Давайте розовий. Тут щось синє, мене щось не хоче. Ось, давайте ще далі поїдемо. Так, ширина дисплея. Кстати, давайте ми не будемо прям. Кути дисплея ми зробимо теж квадратні. От ширину чуть-чуть буде у нас. Ви б знали, що в мене зараз телефон утвориться. Так, ми зробимо це все ось таким. Ну, так нехай вже буде, це буде перший планшет такий, ну. Тут я прям нічого не можу, так ось все. Ну, камера. Можемо навіть ще, ну давайте, одна камера, це і так достатньо. Стиль камер. Ось така нехай буде. Там ось таке. Zoom X2. Я не думаю, що комусь надо прям ще знімати відео на нему. Да. Так, це я надо стиль камери. А, це стиль камери, типу, спереді. Ні, я не пам'ятаю, який стиль камери. Ну ладно. Логотип. Ладно, якось тут все просто я не хочу поміщати, мені лінь. Тексти не буду додавати, додатковий дизайн, ексклюзивний дизайн, да. Відбиток пальця нехай буде, антени, кількість дві. Непрозорість. Ще їх зробимо практично непрозорими. Ну все, тут я більше нічого не можу поміняти. Процесор, да, мій процесор. Да. Я такий геній, понимаете меня. Кстати, тут его надо поставить на 2, там все такие, microSD нам до 200, 512 гигабайт. Хочеш приходила на це, як понимаю, iOS? Чо? Ну ладно. Аккумулятор дизайн прям такий самий мощный, мощный, конечно, я не хочу. 3G, Bluetooth 3.2. Тут я вже нічого не можу зробити. Упаковка, упаковка вже. Прям динаміки я зроблю хороші такі. На HDR, наприклад.
Давайте ці динаміки виберемо. Я думаю, стереодинаміки. Це буде ліпше. Так, два динаміка. І це теж треба для того, щоб музику слухати в наушниках. Так, мої наушники. Я думаю, це мої наушники. Ну ладно. Ми зараз зробимо її просто суперськи тонкою. Стоп, а десь тут не було хіба до стілуса? Чорна упаковка. Ну, ще прям була дуже удобна. Матеріал упаковки сам такий. Ну така во, будочка чорна. Так, мої наушники. Ну, давайте ці прям самі найновіші будуть хіба йти. Тут гривень, ну давайте гарантія. Ну, гарантію теж на 3 місяці. Ну що, давайте, погнали. Ну, давайте таку ціну, як мінімум, приблизно щось середню ціну. Я на паузу поставлю, коли все створиться, не заткнусь просто відео, інакше, ну, трохи довге відео, у мене пам'яті, якби у мене пам'яті очень много немає зараз. Пауза. І, кстати, что-то очень-очень интересне. І ще я в цю ігру трохи давно і теж записував відео по цій ігрі. Ну, короче, я записував відео по цій ігрі ще трошки давно. Так хоч, що-то типа того. Ладно. Ну що, давайте коп. А, ні. Другий раз буду без інтернету играть. Играть без інтернету. Ну, у мене там скільки? У мене там 7 мільярдів. 3 мільярда. 3 мільярда. Ну, давайте. Як вони стільки копій створять, я не розумію. Ага, добре, поняв. Все, їм з тобою новий девайс. Вічно приближається церемонія. Клас. Ну ладно, що поробиш. Ага, добре, давайте подивимося. Приємно здивований, хочеш хороше співвідношення ціни та якості. Шкода, що немає підтримки двох сім-карт. Чому в режимі сповільненої зйомки так мало FPS? Мені не подобається колір цієї моделі. Ну ладно. Я не міг більше кольорів зробити, простіть мене. Ну.
О, нарешті. Я просто пропустив так много років, так много років. <clears throat> Я получив у 2017, 2018, 2020, 2028, 2033. Це так довго мого часу пройшло. Кстати, тут півмільярда мені за все лише. О, тут очень много. Я скоро опять буду мати мої 7 мільярдів. Ага. Ну, що поробиш? Я багатий в цій грі. Кстати, все мені це вот, це якби операційна система, ні, дякую. Все це вот, це якби операційна система. Я її оновлюю, вона мені все більше, більше, більше приносить. Ну, ладно, давайте я на паузу поставлю, так що пам'ять закінчу, просто запись оборветься. Короче, друзі, дивіться, зробили 2 мільярда 803 мільйона 548 тисяч 484. Ладно. Ну, мощно, конечно. Я, кстати, навіть в плюсі. Ну, не думаю, на это все. Всем пока. Давайте подивимося, як це виглядає. Ну, екран тут дуже великий, їм треба цим радуватися. Що перший, який вид, такий був плохий. А прям уже прям капець який був плохий. А тут прям може такий великий з екраном. Тільки він тут не має всі в собі супер-мега можливості. Для того нам треба прокачувати. Я хочу більше прокачати поки офіси. Давайте щось прокачаємо ще. Потім десь вже закінчу. Мені хочеться, щоб ще прокачати <clears throat> офіс програмістів. Він мені прям очень, очень и очень нужен. Так, офіс. Давайте офіс програмістів. Це все найліпше. Ну, сюди я потім вже знаю десь якісь друзі зйомки, або сам, просто коли грати буду. Що давайте що тут клікнемо десь сюди. Ну, так, давайте сюди, сюди. Ну, на цьому все. Всім пока. З вами був я, Іго. Ми знімали гру Device Tycoon. Пока-пока.